Бачу, ви прийшли сюди, на цей майдан, для того, щоб підтримати цих молодих людей. Підтримати молодих людей, які прийняли для себе рішення служити українському народу, служити Чернівцям, служити Буковині, захищати кожного з вас, ваші родини, ваших дітей, захищати мир, спокій в нашому місті. Вони пройшли тестування, вони пройшли навчання, вони пройшли складний відбір. Але вони для себе всередині прийняли рішення. Ми хочемо бути кращими, ми хочемо служити народу і ми хочемо довести, що ми маємо цілі, цінності і ми будемо реалізовувати свої цілі і цінності в новій українській патрульній поліції. Це мова йде про бажання особистості змінити себе і допомогти іншим. Так, так проводяться зміни в країні. Зміни в країні починаються з кожної особистості, з кожного громадянина, з прийняття рішення для себе. Що я хочу зробити в своїй Україні? Що я хочу змінити в країні? Чим я можу бути корисний для громади і для суспільства? Ці молоді люди не просто є, а будуть корисними і будуть служити кожному з нас. Вони потребують вашої підтримки. Вони потребують виконання закону кожним. Вони потребують поваги до себе і до тієї складної служби, яку вони будуть нести. Вони потребують підтримки кожної родини і кожного громадянина, щоб їхня служба була достойна і щоб вони могли виконати свою ключову функцію – захист, захист і безпека. Нам далі треба в країні проводити такі самі зміни, як сьогодні в Чернівцях. Ми відкриваємо це вже в двадцятому місті нову патрульну поліцію. Але чи здатна сама патрульна поліція забезпечити безпеку? Як один з елементів – так. Але при цьому реформа правоохоронної системи, прокуратури і нові українські суди, які повинні бути не корумповані і не виносити рішення іменем долара Сполучених Штатів, а виносити чесні і неупереджені рішення. По тим, до речі, справам, які будуть створювати ці патрульні поліцейські, по тим справам, які буде розслідувати і розслідує нова українська поліція. Так само для того, щоб ці поліцейські виконували свою функцію, нам необхідна нова і якісна система освіти. Те саме стосується змін в системі медицини, змін в інфраструктурі, в будівництві доріг. Країна міняється. Мені дуже би хотілося, щоб вона мінялась набагато швидше.
Це в наших силах, в наших спільних силах. Ми пройшли найскладніших два роки. Два роки після російської військової агресії, яка не закінчилась. Два роки після захоплення Росією нашого Криму, нашого Донбасу, нашого Луганська. Два роки в найскладніших економічних обставинах. Таких економічних обставин не мала ні одна країна Європи. Але ми не просто вижили. Ми доказали, що ми сильна нація. І ми не будемо зупинятись на половині шляху. Рухатись вверх завжди важко, але іншого шляху немає. Крок за кроком, спільно, як би не було складно, як би не було важко. Але ми перемагали і переможемо спільно. Коли сьогодні наші брати-католики святують Великдень, я хотів би їх привітати, привітати з цим великим святом. І сказати, що якщо наша патрульна поліція приймає присягу в таке велике християнське свято братів-католиків, то у них все вийде.